Вітаємо всіх на каналі Мотовулкан та пропонуємо до вашого огляду Honda NC750X DCT, тобто з автоматичною коробкою передач. Сказати щось нового на сьогоднішній день про цю модель вже, мабуть, не вдасться, тому що майже за 10 років виробництва даної моделі вона стала заслужено відомою та популярною у всьому світі. Звичайно, тут немає нічого такого видатного. Досить простий та надійний двоциліндровий рядний двигун від Honda Jazz та проста та надійна трансмісія. І в механічній версії, і в автоматичній. Мотоцикл, маючи 750 кубічних сантиметрів, має потужність 54 кінських сили з крутним моментом 68 ньютон-метрів. Причому максимального крутного моменту цей мотоцикл розвиває вже при 4750 обертах на хвилину. Тобто мотоцикл досить і досить низькооборотистий. У нього, як ми можемо бачити на приборній панелі, максимальні оберти 6,5 тисяч. Тобто цей мотоцикл тягне досить потужно у всьому діапазоні і також на середніх та низьких обертах. Але за свою простоту і надійність він дійсно заслужив довіру по всьому світу, і навіть українські споживачі по достоинству оціняють даний мотоцикл. Що основного потрібно знати про нього? Цей мотоцикл досить вдало підходить для людей, які тільки починають свій досвід їзди на мотоциклі, тобто для новачків. Його вистачає на перші декілька сезонів. В нього немає якогось унікального вітрозахисту, тобто багато хто, в принципі, говорять про те, що для тривалих поїздок вітрозахисту маловато, і бокового, і вітрового скла. Але з цим можна миритися, враховуючи його сильні сторони. Також щодо підвіски 140 мм передньої регульованої та 130 задньої. Їх теж не аж з головою вистачає, як для повноцінного туризму та тур-ендуро, що стосується цього класу. Але знову ж таки, як перший та не останній мотоцикл, відпрацьовує він ідеально. Що ж у ньому насправді захоплює, це його економність. Ось цей двигун споживає 3-3,5 літри на 100 км. І маючи бак 14, перепрошую, і 0,1 літра, на цьому мотоциклі можна досить комфортно проїхати 400 км подорожі. Теж одною з родзинок цього мотоцикла є наявність ось цього бардачка і відсутність відповідно баку. А сам бак знаходиться під водійським та пасажирським сидінням. Заправочний лючок знаходиться під пасажирським сидінням. Органи керування досить якісні, зручні. В даному мотоциклі є підігрів ручок, дальнє ближнє світло, керування traction контролем, ручне перемикання передач, поворотники, сигнал, аварійка, ручне гальмо. Ну і керування коробкою передач, режим драйв, режим спорт та нейтраль. Щодо конкретного мотоцикла, то цей мотоцикл ми маємо 2020 року з пробігом 12 231 км. Звучить цей мотоцикл просто. На після рестайлових моделях уже вихлопна видозмінена, вона і виглядає непогано, та й звучить більш-менш достойно. Уже маємо ледовську оптику спереду та ззаду, яка непогано світить та достойно виглядає. Звичайно, на автоматичній коробці передач вже є АБС передній та задній. Ось, будь ласка, стан мотоцикла, на якому 12 тисяч оригінального пробігу і який експлуатувався не в Україні.
Ось такі досить приємні враження справляє Honda NC, особливо коли вона вже після 2016 року випуску. Вона вже цікаво виглядає, має трошки доповнень traction контроль, додатковий вітрозахист. Оці накладочки також з'явилися після рестайлу. І, зокрема, ця модель взагалі 2020 року з таким пробігом є досить і досить зручною і цікавою. Тому поважайте себе, купуйте японську техніку, а якщо в мотовулкані, то респект вам за це.